Охочих сісти в головне крісло Черкас 13. Стількох кандидатів на посаду міського голови зареєстрували в тервиборчкомі. І там більше не приймають документи від претендентів. Термін збіг сьогодні опівночі. Отож керувати Черкасами хоче лідер партії вільних демократів, екс-мер Сергій Одарич. У переліку кандидатів і його соратник, адвокат Микола Кудрявцев. Також на головний пост Черкас претендують демальянсівець Сергій Гончар, батьківщинівець Анатолій Бондаренко та його колишній однопартієць Микола Булатецький. Випробують долю і нинішній сільський голова Хацюк Ігор Чекаленко, голова осередку партії пенсіонерів України Володимир Матюша, а також головний афганець Черкащини Олександр Рибченко. Серед кандидатів і Лариса Слісаренко, це нинішній заступник директора містобудівного департаменту мерії, а також керівник Черкаси Інвестбуду Олександр Сіренко. Замикають кандидатську дюжину свободівець Андрій Куча, комуніст Віктор Драгунов, а також голова одного з КСНів міста Анатолій Волошин.